Sam Co drivers.
Заміна фільтра салонного SsangYong Korando. Значить, знімаємо мікроліфт. Чик. Ось тут на себе. Оп, і, пер... і на дев'яносто градусів повертаємо і витягуємо. Ось такий фіксатор. З цієї сторони трошки відгинаємо і все. Бардачок випав. Тут зажали, тут зажали і дістали салонний фільтр. Сьогодні у нас буде ось такий ставити, звичайний блупринт. Ось його артикул. шістдесят вісім сто шістнадцять тридцять чотири тисячі це оригінал SsangYong. По блупринт ось цей. І дістаємо цей. І замість нього будемо ставити ось такий. Будемо ставити ось так. Стояв, до речі, вугільний оригінальний. Будемо ставити звичайний. Ставимо і все збираємо на місце. Дуже швидка і легка заміна салонного фільтру. Все вставляємо, защолкуємо і збираємо все в зворотньому порядку. Все, фільтр встановили, засолимо, щолк, щолк. Піднімаємо. Там допомогли. Тут одягли. І це вставляємо ось так. Вставили. Засунули туди його. Оп, провернули. І защелкнули на себе. Все. Все готово. Дуже швидка заміна фільтру. Заміна повітряного фільтру SsangYong Korando. Защолка раз, защолка два, защолка три. І ось тут треба викрутити гвинтик. І піднімаємо вверх і будемо замінювати. Ось такий у нас буде повітряний фільтр. Відкручуємо і будемо міняти. Викрутили три заглушки, піднімаємо, дістаємо старий фільм, фільтр. Порівнюємо його з новим, щоб він був такий самий.
Все, ставимо на місце. Збираємо все в зворотньому порядку. Вставку паливного фільтра також хочу поміняти, але хочу повністю зняти з корпусом. Для цього зніму акумулятор, там на дванадцять. Викрутимо ось цей болт. Другого вже немає поруч. Це вже плюс. Знімаємо акумулятор. Від'єднуємо підігрів, подачу, обратку. Викрутимо тут, знімемо знизу також фішку з датчика води. Витащимо повністю все в зборі і будемо міняти на Delphi. Ось такий H D F дев'ятсот шістдесят два. Там має бути, в принципі, корпус і в оригіналі Delphi, тому фільтр можна також Delphi ставити. Ну що ж, поїхали. Все, акумулятор дістав. Зараз все замию тут очисником. Ось датчик води, фішка треба зняти знизу тут обов'язково. Раз, два, три гайки. І це все від'єднуємо і будемо всю колбу разом заберемо. Так, бистросйоми, значить, це спочатку двигаємо, видвигаємо, нажимаємо, чик, знімаємо, опа, ось так, чик. Відводимо, тут щось підкладаємо. Соляра пішла. Так, знімаємо підігрів, тут також бистросйом. Чик, надавили, зверху знизу. Тут також просто надавили. І туди, хоп, все. Знімаємо, відкручуємо, знімаємо колбу. Все. Тут відкручую повністю гайки, тут можна повністю не відкривати, тут вушко. І не забудьте обов'язково зняти фішку з датчика води. І все, і колбу знімаємо разом. Знімаємо кришку тоді. Торкс Т двадцять п'ять. Раз, два. І все, і повністю можемо будемо зняти кришку і дістати вставку. Все. Зняв. Ось так виглядає у нас там все. Грязь. Води не бачу. Грязь є. Мабуть, з колби ніколи не знімали. Або давно не знімали. Знімали вкладиш по місцю і все. Зараз будемо все чистити, вимивати. От, до речі, фільтр також такий самий. H D F дев'ятсот шістдесят два Delphi'вський стоїть. Такий самий, який буду ставити. Це вже добре. Все почистив, витер, вимив. Грязь трошки була. Так, ось новий фільтр, резиночка. Обов'язково замініть цю резиночку. Ось старий фільтр. Пройшов він п'ятнадцять тисяч. Ось в такому він стані. п'ятнадцять тисяч кілометрів. Ставимо новий і збираємо все в зворотньому порядку.
Так, ну що ж, все зроблено. Не забудьте резинку змазати цю трошки солярою, щоб краще зайшло туди на верхню кришку і потім вже вставляйте. Ну і цю також змажте, щоб все красиво, щоб ніде не передавило, щоб рівномірно зайшло, і зажимайте два цих гвинтики. Все будемо складати, все ставити на місце. Так, і забув сказати, підкачку краще, коли у вас фільтр в руках, підкачку відкрутіть, щоб потім тут, ну, тут не так зручно, як на вулиці. І все, обкладаємо тряпочками, підкачуємо, щоб звідси дизельне пальне пішло. І закриваємо. Пальне пішло, закрутили, все оділи, фішку зажали так. Фільтр з фільтра, підігрів, все закручено знизу, підключено датчик води, все підключено, все забрали, повитирали все, щоб було чистенько, сухенько. І все збираємо, все в зворотньому порядку. Все, з фільтром палива також все закінчено. Залишилось замінити масло та масляний фільтр. Так, ну що ж, заміна масла SsangYong Korando два літра турбодизель. Масло Total Quartz Ineo M C три шість літрів. Масляний фільтр Mahle Knecht O X одинадцять сорок один D. Значить, ось таким ключем відкрутимо кришку, щоб замінити вставку масляну. Ось таку зробив яму сьогодні примітивну. Зараз захист двигуна зніму і буду зливати масло. Все, ключиком відкрутили ось це, вставка тут у нас. Відкрутили пробку, масляний щуп, захист двигуна. І тут на чотирнадцять відкручуємо болт, підставляємо тару і зливаємо масло. Тут також все витер, ось так. Ось так виглядає двигун. Всередині сто шістдесят тисяч пробіг. Масло було Shell. Зараз буде Total. Так. Ну і вставку міняємо. Mahle O X одинадцять сорок один. тринадцять нуль п'ять двадцять чотири. Так. Ну і у нас відповідно буде такий же самий вставка. Ущільнювальне кільце мідне і резинку ось сюди. Треба також замінити. Мале те саме.
Все, вставку нову вставили, резинку поміняли. Шайбочка піде під болт. Ну, якось ось так. І встановлюємо все назад. На резиночку капелькою масла змажте, щоб воно легше закрутилося. І максимально від руки закрутіть. І, можливо, ну, ключем там на, на трошечки там градусів це буде достатньо, щоб потім викрутити легко і не корпус цей пластик не пошкодити. Масло забрали, нову шайбочку поставили, прикрутили. Все, будемо заливати масло. п'ять літрів залив, почекаю трохи, хай стече, перевірю рівень і літром буду доливати. Взагалі шість літрів наче, але при заміні може бути трошки менше.